Книга, можливо, найбільше чудо з усіх чудес, створених людством на його шляху. Спливають століття, змінюються покоління, а книга залишається скарбницею мудрості. Без неї не могло б бути відкриття секретів атома, польотів у космос, досягнень в культурі тощо. А як прийшла до нас книга? Тож давайте разом захоплено помандруємо по її тисячолітніх дорогах і стежках. Задовго до появи друкарства існувало мистецтво рукописної книги. Найдавніші рукописні книги в Україні з'явились у період Київської Русі із запровадженням християнства. У першій половині XI століття князь Ярослав Мудрий заснував при Софіївському соборі скрипторій – майстерню для переписування книг, забезпечений великою бібліотекою, кваліфікованими писарями і художниками. Саме звідси вийшли найдавніші рукописні пам'ятки – Остромирове Євангеліє, переписане у 1056-1057 роках у Києві. Книжна справа в цей час була добре налагоджена і в Києво-Печерській лаврі. Найдавніші книги переписувались на пергаменті, спеціально обробленій і пристосованій для письма шкірі молодих тварин. Тривалий час пергамент був привізний, лише з 12-14 століття почали користуватись матеріалом місцевого виробництва. Давні книги переписувались уставом, високим урочистим письмом, що передбачало пропорційність кожного знака. Робота переписувачів була дуже повільною і вимагала скрупульозного виконання. Виготовлення рукописних книг було почесною справою. Із глибини століть сяє нам Пересопницьке Євангеліє, сяє зорею першої величини. Це визначна рукописна пам'ятка староукраїнської літературної мови й мистецтва XVI століття. Роботу над Євангелієм розпочали 15 серпня 1556 року у Свято-Троїцькому монастирі, а завершили 29 серпня 1561 року в Пересопницькому монастирі. Від світла першокниги причащалися Іван Мазепа, Тарас Шевченко, Іван Франко. Її високістю надихалися тисячі українських мислителів-патріотів. І сьогодні вона один із символів української нації.
Часослов або молитвослов – це церковно-богослужбова книга, що містить молитви щоденних церковних служб, призначена для вжитку священників, читців і співаків. Перше видання часослову з'явилося 1491 року в Кракові. Знані видання: Львівське 1609 року, Острозьке 1612 року. 25 лютого 1573 року Іван Федоров заснував у Львові одну з перших українських друкарень. Проте друкарська справа вимагала значних коштів, частину яких Федорову вдалося залучити від львівських міщан, передміщан та окремих представників духовенства. Саме з ними він узгодив і першу книгу, яка вийшла у друкарні у 1574 році. Це «Апостол». Вона стала першим відомим виданням, надрукованим на українських землях. На думку істориків, її тираж склав не менше 1000 примірників. Того ж року у галицькій столиці вийшла ще одна книга Івана Федорова – це «Буквар». Він став першим українським підручником з граматики старослов'янської мови. Проте у 1575 році друкар їде зі Львова, а в 1576 році в Острозі починається новий етап його професійної діяльності. Саме в Острозькій друкарні у 1581 році Іван Федоров видав першу повну Біблію старослов'янською мовою. 5,5 століть служить людині друкарський верстат. За цей час він видав на гора 50 мільйонів назв книг, мільярди примірників журналів і газет. В друкарстві воєдино злилися технологія і мистецтво. Сучасна поліграфічна промисловість увібрала в себе найновіші досягнення хімії, фізики, механіки, електроніки, кібернетики, супутників зв'язку. На сторінках мільйонів книжок зберігаються багатющі культурні надбання людства. І кожен з нас може вивчати це багатство з користю для себе, для свого народу. Бо, як сказав великий український філософ і поет Іван Франко, книги – морська глибина, хто в них пірне аж до дна, той, хоч і труду мав досить, дивнії перли виносить. На початку 21 століття книга і комп'ютер – це найавторитетніші джерела інформації. Тож з'являється новий вид книги – електронний. Електронна книга – це зручно, адже її можна покласти до сумки чи рюкзака, прочитати в дорозі. Такі книжки можна читати за допомогою комп'ютерів, мобільних телефонів чи спеціалізованих пристроїв.
Сьогодні широкої популярності набули і аудіокниги. Люди користуються аудіоверсіями по простій причині: це раціонально, цікаво і вигідно. Адже з аудіокнигою нудні повсякденні паузи можуть заповнюватись яскравими подіями, набувати цінного змісту. Аудіокниги, електронні чи традиційні книги – це не має значення. Важливо навчитись любити книгу і цінувати її.